Опівночі твій телефон розривається від дзвінка. Ти бачиш її ім'я на екрані, і світ навколо завмирає. Ти знаєш цей дзвінок. Це не дзвінок другу, це виклик емоційного рятувальника. Її голос тремтить, сповнений сліз і драматизму. Знову він її покинув, знову світ руйнується. І ти слухаєш годину, дві. Ти підбираєш слова, як осколки розбитого скла, намагаючись скласти для неї нову реальність. Ти її герой, чи не так? Ти так думаєш. Ти віриш у свою важливість, у свою унікальну роль у її житті. Це приємна ілюзія, і в цьому її головна зброя. Мине кілька днів. Ти напишеш їй, щоб запитати, як вона. Повідомлення буде прочитано, але відповіді не буде. Тиша. А потім ти побачиш її фото. Вона сміється поруч з ним, з тим самим, хто зруйнував її світ. І в її очах немає й сліду тієї бурі, яку ти допомагав їй пережити. І ось тоді, у цій холодній, оглушливій тиші, до тебе приходить усвідомлення, жорстока, невблаганна правда. Ти не друг, ти емоційний ресурс, функція, тимчасовий притулок для її драми, поки основна вистава не почнеться знову. Це не випадковість, це не складний характер, це чітка психологічна модель поведінки. Ти – план Б, запасний аеродром, емоційний контейнер. Вона не шукає дружби, вона шукає валідації, підтвердження своєї значущості через твою увагу. Її порожнеча настільки велика, що вона змушена заповнювати її чужими емоціями, твоїми емоціями. Ти для неї дзеркало, в якому вона бачить себе жертвою, героїнею трагедії. Ти підтверджуєш її історію. Ти граєш свою роль у її виставі. Але щойно завіса опускається і головний актор повертається на сцену, тебе зсовують за лаштунки до наступного антракту, до наступної кризи. Давай назвемо їх умовно Максим та Олена. Класична історія. Максим надійний, розуміючий, завжди на зв'язку, той самий найкращий друг. Олена яскрава, харизматична, але емоційно нестабільна. Її життя – це серіал з постійними драматичними поворотами, де вона головна героїня. Коли Олена в стосунках, Максим для неї практично не існує. Вона може не відповідати тижнями. Ой, закрутилася, вибач.
Її стандартна відповідь. Але щойно в її ідеальному світі стається чергова драма. Розрив, сварка, зрада. Перший номер, який вона набирає, це номер Максима. Він кидає все: свої справи, свої плани, свій відпочинок. Він мчить до неї, щоб бути жилеткою, психологом і тим, хто скаже: «Ти заслуговуєш на краще». Він слухає її історії про негідника, який знову розбив їй серце. Він всотує її біль. Він стає співучасником її драми. І в глибині душі він сподівається. Він вірить, що одного дня вона побачить, що справжнє щастя ось воно поруч, що це він. Але цей день не настає. Минає тиждень, і вона мириться зі своїм хлопцем або знаходить нового. Його функцію виконано. Емоційний контейнер спорожнів і більше не потрібен. До наступного разу. Це боляче визнавати. Це руйнує ілюзію власної значущості, ілюзію того, що ти особливий. Правда в тому, що ти не особливий, ти просто зручний, ти завжди доступний, ти нічого не вимагаєш натомість, ти ідеальний інструмент. Вона не робить це зі злого умислу, не завжди. Часто це несвідомий патерн, народжений зі страху самотності та невміння будувати здорові стосунки. Вона не бачить тебе як особистість. Вона бачить тебе як функцію, яка закриває її потребу в теплі та увазі тут і зараз. Твоя доброта, твоє співчуття, твоя готовність допомогти – все це вона сприймає не як дар, а як належне, як ресурс, що не вичерпується. Але він вичерпується. Кожен такий дзвінок, кожна така розмова забирає частину тебе. Вона залишає тебе спустошеним, поки сама, зарядившись, іде жити далі. Це трансформація, момент, коли біль від усвідомлення стає сильнішим за комфорт ілюзії. Це точка неповернення. Ти починаєш бачити патерн. Дзвінок після сварки, тиша після примирення, її емоційні гойдалки, на яких ти лише противага. Ти перестаєш відповідати миттєво. Ти робиш паузу. І ця пауза лякає її. Вона не звикла, що ресурс може бути недоступним. Вона починає писати: «Ти де? Щось сталося. Ти на мене образився». Це не турбота, це перевірка зв'язку. Перевірка, чи інструмент досі працює. І ось твій вибір: повернутися до звичної ролі, знову стати її емоційною опорою, отримавши натомість крихти її уваги, або розірвати це коло, визнати, що ця дружба токсична і руйнує тебе, і піти.
Не для того, щоб її покарати, а для того, щоб врятувати себе. Це шлях до поваги до себе. Він починається з болючого, але чесного «ні». Ні, я більше не буду твоїм ресурсом.